Ви пам'ятаєте, що в грудні 2024 року росіяни здійснили кібератаку на українські державні реєстри? Досить тривалий час угоди з нерухомістю взагалі були заблоковані через непрацюючі реєстри. Також тоді були заяви про те, що з державних реєстрів, в тому числі про нерухомість, був витік інформації. І як тільки реєстри запрацюють, всі рекомендували перевірити, чи ваше право власності не зникло з реєстру. Роботу реєстру нерухомості повністю відновили ще 20 січня 2025 року. З того моменту нотаріуси отримали доступ до цього реєстру і з'явилась можливість проводити угоди з нерухомістю. Але з невідомих причин загальний доступ до реєстру нерухомості не відкривали аж до початку квітня 25-го. І нарешті стало зрозуміло, чому. У Верховній Раді планують розглянути законопроєкт, який закриє публічний доступ до реєстру нерухомості. Давайте розберемося, які це матиме наслідки і для чого це робиться. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Nakaz». На цьому каналі ми публікуємо корисну інформацію щодо нерухомості. Це дозволяє нашим підписникам безпечно укладати угоди із нерухомістю, усвідомлено інвестувати в будівництво і знати всі нюанси щодо володіння нерухомістю. Отже, раніше існував публічний доступ до реєстру нерухомості, але, очевидно, після кібератаки певні представники нашої влади вирішили, а давайте взагалі не будемо відновлювати публічний доступ. Що це означатиме для нас? Перше, це підвищує ризик шахрайських схем із нерухомістю і рейдерського захоплення. Ви ж не будете регулярно звертатися до нотаріуса, щоб перевірити, чи все там окей з вашою нерухомістю. Простий приклад – кібератака. Для того, щоб все-таки перевірити, чи всі дані і чи вірно вони вказані в реєстрі нерухомості після кібератаки, потрібно було звернутися або до нотаріуса і заплатити біля 1000 гривень, або звернутися до ЦНАПу. Звісно, там оплата набагато нижча, але доводилось витратити більше часу. Друге. Перевірити чиюсь нерухомість в реєстрі перед купівлею ви вже не зможете. Звісно, вже на самій угоді нотаріус самостійно в реєстрі буде перевіряти, чи належить ця нерухомість продавцеві. Але виходить, що для того, щоб просто перевірити право власності на нерухомість або перевірити наявність арештів чи іпотек на нерухомості, вам треба дійти аж до етапу угоди з нотаріусом. Це суттєво ускладнює вибір нерухомості, яку ви бажаєте купити. Третє. І, власне, мабуть, саме в цьому суть законопроєкту. Закриття публічного доступу до реєстру нерухомості просто знищує журналістські розслідування щодо корупціонерів. Власне, серед перших, хто відкрито забив на сполох через цей законопроєкт, були журналісти-розслідувачі з Bihus.Info. Ось частинка їхньої публікації в телеграм-каналі Bihus.Info.
Якщо рішення приймуть, ми з вами не будемо знати нічого про будинки, квартири та іншу нерухомість посадовців. Ця інформація – база для роботи журналістів-розслідувачів, а відтак і викриття корупційних історій. Це добрячий ляпас українській демократії і громадському контролю, бо в такому вигляді, у якому проєкт є зараз, він не зв'яже руки росіянам, зате зв'яже журналістам. Справа в тому, що у пояснювальній записці до законопроєкту йдеться про необхідність тимчасового обмеження доступу до інформації про об'єкти критичної інфраструктури та оборонного значення. Проте насправді формулювання законопроєкту надто розмиті, і це створює ризик приховування усієї публічної інформації про нерухомість в Україні. Четверте. Не лише журналісти б'ють на сполох. Спеціалізована антикорупційна прокуратура теж наголошує, що запропоновані зміни негативно вплинуть на ефективність розслідувань, особливо у справах, пов'язаних із незаконним збагаченням та корупцією. Тому що антикорупційна прокуратура не зможе оперативно перевіряти інформацію про нерухомість потенційних корупціонерів. Навіть антикорупційна прокуратура звертає увагу на те, що в законопроєкті обмеження стосуються не лише об'єктів, пов'язаних із національною безпекою та обороною. Обмеження охоплюють усі об'єкти нерухомості без винятку. Звісно, є частина людей, які підтримують закриття публічного доступу до реєстру нерухомості. Аргумент наступний: не хочемо, щоб будь-хто, наприклад, сусіди, родичі чи знайомі, могли вільно перевірити в реєстрі, яка в мене є нерухомість. Хочеться приватності в цьому питанні. Яка ваша думка? Краще залишити відкритий публічний доступ до реєстру нерухомості, щоб мати можливість громадського контролю за рівнем корупції і, звісно, мати можливість швидко і легко перевіряти нерухомість при виборі для купівлі? Чи все-таки краще надати доступ лише нотаріусам і державним реєстраторам? Напишіть вашу думку в коментарях.